Знайоме відчуття, правда? Сідаєш зробити одне єдине завдання, а вже за годину помічаєш, що відкрито двадцять вкладок, телефон не замовкає, а в голові справжній калейдоскоп думок. Що ж, це, здається, універсальна проблема нашого цифрового життя. Давайте просто уявимо цю картину. От, наприклад, треба написати есе. Починається все з одного чистого документу. Але ж треба щось перевірити. І ось з'являється одна вкладка з дослідженням, потім ще одна і ще, аж раптом дзень, сповіщення з пошти, за ним повідомлення від друга. І все, фокус втрачено. На екрані вже якесь відео, а те саме есе так і не зрушило з місця. Так у чому ж справа? Чому сфокусуватися під час онлайн-навчання – це, ну, справжній виклик? Щоб знайти відповідь, ми сьогодні зануримось у цікаве дослідження, яке вивчило, так би мовити, реальний життєвий досвід аспірантів, щоб з'ясувати, що ж насправді краде нашу увагу.
Отже, наш план такий. Спочатку подивимося на проблему розсіяного онлайн-студента загалом. Потім розберемо модель, яка допоможе нам все проаналізувати. Далі, найцікавіше, зануримося у ключові висновки дослідження від відчуття ізоляції до хаосу в навчальних матеріалах. І насамкінець поговоримо, як же можна спроєктувати навчання, яке буде дружнім до нашого мозку.
Щоби зрозуміти, що саме йде не так, треба ж спершу визначити, а як воно мало б працювати в ідеалі, правда? Це і стало відправною точкою для дослідників у пошуку відповідей. Для цього аналіз вони використали таку штуку, як модель спільнота дослідження. Якщо просто, то вона каже, що ефективне онлайн-навчання – це результат гармонійної взаємодії трьох ключових елементів, або, як їх називають, присутності.
Ось як це виглядає. Уявіть три кола, що перетинаються. Перше – це соціальна присутність, тобто відчуття зв'язку з іншими студентами та викладачем. Друге – навчальна. Це про те, наскільки зрозуміло і логічно побудований сам курс. І третє – когнітивна. Це вже сам процес мислення, коли вдається глибоко зануритися в матеріал. І от найкраще навчання відбувається саме там, де всі три кола сходяться.
І ось тут починається найцікавіше. Дослідники взяли цю ідеальну модель і почали аналізувати, як різні відволікання, і зовнішні, і наші внутрішні, б'ють по кожній із цих присутностей, і як наслідок руйнують увесь навчальний процес.
Ну що ж, перейдімо до першого і, мабуть, найпарадоксальнішого висновку. Виявляється, онлайн-спілкування – це палиця з двома кінцями. Воно може як об'єднувати, так і навпаки посилювати відчуття самотності.
Ця цитата просто в яблучко. Асинхронне спілкування, тобто коли відповіді приходять з затримкою, створює відчуття, ніби говориш у порожнечу. Це страшенно розчаровує і, чесно кажучи, просто вбиває бажання брати участь у будь-яких дискусіях.
І ось у цьому і криється головна проблема. Замість живої динамічної спільноти студенти часто опиняються в системі якихось роз'єднаних монологів. Тоді головною метою стає не обмін думками, а просто формальне виконання завдання, знаєте, для галочки. Це викликає фрустрацію і, звісно ж, сильно відволікає.
А на додачу до цього всього на нас ще й сиплеться постійний шквал зовнішніх подразників. Сповіщення, шум удома, технічні збої – усе це не просто заважає думати. Воно руйнує те крихке відчуття спільноти, яке й так важко побудувати в онлайні.
А тепер поговоримо про те, що, можливо, має просто колосальний вплив на нашу здатність фокусуватися. Це дизайн курсу та дії викладача. Як виявилося, тут усе дуже серйозно. Ось воно. Це ж просто крик душі. Ця цитата ідеально показує, яку емоційну та розумову ціну доводиться платити за погано організований курс. Коли незрозуміло, що й коли робити, мозок витрачає свою дорогоцінну енергію не на навчання, а на боротьбу з цим хаосом. Тобто дивіться, яка проста логіка вимальовується. Чіткий дизайн – це не просто зручність, це абсолютна необхідність. Коли структура курсу логічна і зрозуміла, уся розумова енергія йде на навчання. А коли панує безлад, ця ж енергія витрачається на марну боротьбу з ним.
Добре, із зовнішніми факторами більш-менш розібралися. А тепер давайте перейдемо до внутрішньої боротьби. Зазирнімо, що ж відбувається у нас в голові, коли ми намагаємося вчитися в онлайні. Ох, яка ж життєва і до болю чесна цитата, правда? Вона ніби відкриває нам двері у світ внутрішніх викликів. Прокрастинації, перфекціонізму, тривоги, усього того, що веде не менш запеклу боротьбу за нашу увагу.
Дослідження показує, що внутрішніх ворогів фокусу не менше, ніж зовнішніх. Стрес, звичка робити все одночасно, навіть банальний фізичний дискомфорт – усе це створює такий собі внутрішній шум, який страшенно заважає вчитися. Виходить, битва за увагу точиться одночасно на кількох фронтах.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового відкриття цього дослідження. Виявляється, відчуття розсіяної уваги – це не просто слабкість волі. Дуже часто це емоційний сигнал, такий собі симптом того, що щось у навчальному процесі викликає в нас розгубленість, тривогу чи нерозуміння.
Гаразд, діагноз ми поставили. А що ж із лікуванням? Давайте перейдемо до найцікавішого, до практичних висновків. Що це дослідження означає для студентів, а головне – для тих, хто створює освітні курси.
Дослідження, по суті, пропонує чотири ключові стратегії. Якщо коротко, то їхня суть – прибрати все, що створює зайве когнітивне навантаження, і посилити все, що дає відчуття ясності та зв'язку. Тобто спростити навігацію, створити умови для справжнього діалогу, дати чітку структуру і спиратися на вже наявні знання.
І це залишає нас із доволі провокаційною думкою. Можливо, в гонитві за новими технологіями ми забули про найголовніше. Можливо, рішення проблеми відволікання криється не в нових додатках чи платформах, а у вдумливому, емпатичному дизайні, який ставить у центр потреби людського мозку. Якщо цей розбір був корисним, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. А в коментарях пропонуйте свої теми для наступних відео. До зустрічі!